Буквально цього тижня стало відомо, що Австралія надала Україні новий пакет допомоги у розмірі більш ніж сімдесят мільйонів доларів. А чи пов'язує Австралія саме цей пакет допомоги Україні із контрнаступом?
Австралія підтримує Україну з початку повномасштабної агресії Росії минулого року. При владі ще були попередній уряд, і вони розпочали цю допомогу. Bushmaster були виділені. Станом на сьогодні це вже є дев'яносто цих автомобілів, і майже більшість з них вже доставлені в Україну. Ми бачили, як вони працювали на Харківському напрямку. Зараз вони також в Донецьку знаходяться. Ця підтримка, вона йшла системно. Фактично відбулася зміна уряду минулого року. До влади прийшли лейбористи в травні, і вони продовжили цю підтримку і оголошували різноманітні пакети. В цих пакетах, зокрема, були різні види озброєнь. Крім того, були також і броньована техніка М сто тринадцять. І, до речі, саме в останньому пакеті, який було оголошено двадцять шостого червня в Австралії, вони додали ще до двадцяти восьми М сто тринадцять, які вже передали Україні, це гусеничні бронетрансп-, бронетехніка, вони дали ще двадцять вісім. І також, крім того, вони надали двадцять вісім грузових автомобілів, допомогу із тренуваннями та підготовкою наших військових. Як ви знаєте, в Великобританії австралійці та новозеландці, до речі, також ще одна з країн, за яку я відповідаю, вони разом здійснюють підготовку наших бійців в Британії.
Зараз також йде багато розмов щодо можливого постачання Україні австралійських винищувачів еф вісімнадцять Hornet. Втім, от на якому етапі зараз перебувають ці розмови та як ці винищувачі могли б допомогти Україні?
Дійсно, в Австралії були на озброєнні еф вісімнадцять, це хорнети, які використовуються військово-морськими силами. Вони замінили ці літаки, вони перейшли на еф тридцять п'ять, і зараз в Австралії є програма по еф тридцять п'ять, вони замовили нові, які в них є, і вони фактично використовуються тут. Їхній стан вивчається, поки що ми розуміємо, що, ну, це вже, знаєте, доволі такі давні літаки, і тому певною мірою це взагалі вся ця історія знаходиться в такому, в комерційній площині, і умовно українська сторона буде вивчати, чи ми взагалі їх можемо використовувати. Тим не менше, як ви знаєте, ми зараз ведемо глобальну кампанію по здобуттю еф шістнадцять. І, мабуть, пріоритет для України є еф шістнадцять у зв'язку з тим, що підготовки пілотів на різних видів літаків – це надзвичайно складна процедура. І нам потрібно сфокусуватися на літаках, які, мабуть, є найбільш реалістичними для того, щоб забезпечити підготовку цих пілотів, здобуття озброєння для цих літаків. Тому, чесно кажучи, хорнети, звичайно, вони на такого шуму наробили і в Україні, і взагалі в світових ЗМІ, але тим не менше українська сторона офіційного запиту на них не робила.
Нещодавно я бачив дуже цікаве опитування, яке проводив Lowy Institute, згідно з яким а, три четвертих всіх австралійців, які були опитані, підтримують надання Україні зброї Австралії. Як так сталося, що, незважаючи на те, що Австралія все ж таки є однією з найбільш віддалених від України країн у світі, Та все ж таки в Австралії є такий рівень підтримки України?
Ну, це пов'язано в першу чергу з історією Австралії. Для Австралії найважливішим днем є День Анзаку. Це день участі Збройних сил Австралії та Нової Зеландії в Першій світовій війні. І саме те, що Австралія знаходиться далеко від будь-чого, в них є історія участі своїх, так кажуть, захисників, військових у різноманітних конфліктах. Ну, певну міру, ну, Перша світова війна, Друга світова війна, ну і потім фактично регіональні конфлікти тут і в В'єтнамі, і в, в Індонезії за Східний Тімор. Тому в них є традиція, традиція того, що вони не терплять ситуації, коли відбувається якась несправедливість. І оце от відчуття несправедливості, яка відбулася з Україною, мабуть, відтворила в їхній, знаєте, такій національній ментальності, в їхньому дусі оцей от, оцей от досвід і історію Анзаку.
Нещодавно Австралія ухвалила закон, згідно з яким Росії забороняється будувати нове посольство навпроти будівлі австралійського парламенту. А наскільки серйозно австралійський уряд поставився до можливості російського шпигунства над Австралією?
Досить серйозно, тут вже, скажімо, останнім півроку відбуваються гучні історії, коли виявлені мережі російських шпигунів, які були, як то кажуть, в загальному глибокому підпіллі. У них є велике радянське посольство, яке вони успадкували, є також резиденція. І от це третій участок, де вони мали збудувати нове посольство, дійсно дуже близько до, до парламенту, гарне приміщення, але вони за цей весь час до дві тисячі двадцять другого року збудували там лише невеличку частину будівлі і фактично не виконали ті умови, які були по контракту із місцевим, місцевою агенцією, яка керує взагалі управлінням землею. І в них минулого року це агентство фактично призупинило з ним цей контракт оренди, оренди цієї землі, які вони оскаржили в суді. Три тижні тому росіяни виграли цей суд, і саме це спровокувало рішення уряду Австралії провести на законодавчому рівні. Вони, до речі, за шість хвилин протягнули закон у, в двох палатах парламенту, і фактично на підставі цього закону вони забрали цю землю на підставі питань національної безпеки.
І одне питання про майбутнє партнерство. Як в майбутньому може виглядати партнерство України з Новою Зеландією та Австралією, та як ці країни можуть допомогти Україні у відбудові післявоєнній?
Ем, Австралія та Нова Зеландія можуть відіграти важливу роль в різних напрямках. По-перше, Австралія, мабуть, одна із лідерів в сфері гірничо-добувної індустрії.
Тут сконцентровані найкращі технології, є величезна кількість капіталу, який може бути використаний в Україні для пошуку, видобутки та переробки критичних мінералів в Україні. Мова йде про титан, про літій, про кобальт, інші критичні мінерали, запаси яких знаходяться в Україні і в, в Австралії, мабуть, є один з найкращих, ну, вони мають досвід найкращий, вони мають величезну індустрію, яка з цим пов'язана. Також є багато можливостей в сфері технологій, ай ті, технологій, аутсорсингу. Тому можливості є, на них потрібно працювати. Ось, і планую над цим сфокусуватися. Звичайно, зараз основний акцент – це на допомозі військово-технічній. Коли ми переможемо в війні, ми зможемо прийти до відбудови, але це все, знаєте, як кажуть, паралельні процеси.